Давай я продамажу, блядь. Ну, та похуй. Давай съебать. Пиздец. А чё він скіл не кинув ніякий? Ну, ладно, я тоже дурачок. Поняв. Чуваки, симфонія гарна. Ах ти ж, сучка. Ну це логічно, що він це вкачає. Оп. Ах ти ж, паскуда. Ні, сповільнення не хочу. Чесно, я просто пачку вбив і все. Ти що, дебіл? Що ти робиш? Ні, мені замовили героя. Я не проти, в принципі. Все, все, все. Я вообще кайфую. Блять, та хватить мене хуярить! Сука, три дальника їбашать. Ще й такий звук мерзкий, коли вони б'ють. Ой, ну. Почувай з миром. Та він зараз, блядь.
Снайпер, снайпер, снайпер. Mid miss.
Ого, я втікаю. Єбать, він мене налякав, так кричать голосно.
Two. So. No.
У-у-у! Я дурачок, вибачте. Ну-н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 у. Іди нахуй своєю гранатою, блядь. На кого я тобі схожий? Мені похуй, я йду фідить.
Ні, він продаватися 100% не буде. Типа, я так поняв, вони будуть випускати тепер або кожних 3 місяці, або весною і зимою цю скриню. І я не знаю, чи буде колекторка, чи не буде, я не можу сказати. Ну, те, як вони, типа, це все будуть випускати, воно зміниться 100%. А в смысле? Сварка? Ну, я придумаю. Ментоста! Єбать! <laughs> Ну, це, звісно, дефолт єбаний, але я би там їх не перебив, тому тільки так. Easy. Я не знаю, мені подобається, типа, я би фармив, кажу. Ахуєть! Всьо? Це, блядь, все, що може мій герой, нахуй? Що йобнулись, блядь? Мені не подобається. Ні, чесно, не подобається вообще пиздець. Той може, сука, на своєму шнурку с'їбаться, той може астрал нажать, той може ульту нажать. Треба їм не охуєвать, блядь. Попікали говна. Сука, живи! Охуєть. Мені просто він не подобається, от і все. Нічого особистого. Тімбера? <gasps> Ах ти ж, блядь, маринований уйобок. Що маринований?
Треба щось проти Тімбера. Єбать. Вітаю. Це мрія кожного титана. Блін, 24. А який таймінг бабочки нормальний? Мені здається, в мене ж прям free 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 farm. Супер free farm. Блядь, ти щось з говна наївся, походу. Блін, Скаді я б ще б зібрав, чесно. Скаді прикольно виглядає. Я вважаю, він не заслуговує жити. Мене там і тут показують. Все, йди нахуй. Блядь, я не токсичний, в принципі. Зарізав. Да, я нормально апаюся. Хоча я сьогодні програв чимало ігор. Дуже багато. Ай, больно. 30 секунд. Я діда йобну. Блядь, звучить так собі, конечно. Ну просто теж дід я. Все, от їбись. Тим більше в нас сильний це, як там його? Бістмастер. Ще похуй. Та успокойся. А ви нічого не бачили, це, блядь. Це що сталося? Це якась помилка, так не мало бути. Блядь! Добре, хоч свою команду не перерізав.
Де він? Йдем тим зробимо мегася. Полезно. Реально корисно. Ой, блядь. Охуеть, а що він робить? Блядь, а це нормальний damage, нахуй? Я майже вбив кері і цього. Охуеть. Щоб Джаггера за... Ой, цього Сларка захуярив. Єбать, дякую за героя. Охуєть. Враховуючи, що я апнувся, я скільки на кері не грав, бля, можна пересідати хоч зараз. Ще похуй. Ніхуя собі.